Давай подивимось, як він буде себе проявляти у найближчий місяць. Дивись по першій карті, яку я викладу, вона буде описувати е, твого чоловіка, на якого ти дивишся. І так, карта чоловіка. Так, тут у нас карта порада «Не забувай про дитину в душі», яка каже про те, що тут людина, яка дуже хоче легкості, яка дуже хоче просто жити, просто бути. І ми, я тут бачу, що зараз людина напружена, зараз людина, якісь були події до цього, які визивали, викликали в неї різні такі тяжкі почуття, і все, що зараз хоче дитина, дитина, так, я навіть кажу, людина, побути дитиною. І це може пробуджувати цей чоловік і в тобі цю частину, таку дівчачу, знаєш, як дитячу твою дівчинку. Тобто його поведінка теж як закликає до твоєї внутрішньої дитини. Ось. Добре, давай подивимося, що цей чоловік відчуває до тебе. Так, тут у нас інтерес інтелектуальний, тут цікаво розмовляти, спілкуватися, але тут ще недостатньо йому інформації про тебе, тому що він відчуває через призму розуму. Тобто такий він спочатку думає, потім вже на почуття звертає увагу. На даному етапі він хоче не те, щоб розважатися, а він хоче легкості, справді, він хоче просто побачити, проводити час, пізнавати один одного. Так, і через це зближатися. Тобто тут людина нікуди не спішить, він хоче через такий легкий контакт, граючи в легкості, через дружбу, через спілкування, через шуточки, мати цей зв'язок. І в тобі він відчуває як таку споріднену душу друга, тому що він відчуває близькість. Але я бачу поки що тільки такий інтерес більш дружній і бажання пізнавати. Поки що прям супер романтичного інтересу я не бачу, але подивимось далі. І так, як ця людина буде проявлятися до тебе у найближчий місяць? <laughs> Так, ну, тут саме цікаво, що Дуже його емоційний стан буде впливати на ваше спілкування, і будуть речі, він сам себе саботує, і він хоче, щоб все було легко, але насправді йому хочеться, йому потрібна відповідальність, йому потрібні такі стосунки тривалі, але він їх саботує, і він, як знаєш, робить два кроки вперед, один назад. І це може бути такі не дуже зрозумілі знаки у найближчий місяць. Тобто тут людина буде проявлятися, але він це буде робити поступово, так? Тому що будуть якісь такі емоційні штуки, які будуть його як назад повертати. Тобто, можливо, є таке, ой, я зараз там наберу, подзвоню, але він себе як стримує дещо, щоб боїться відповідальності. Але ось дбайливість та турботу буде проявляти вже ж. То така чуттєва людина, то така людина, на якої дуже важливо емоційне прийняття, щоб його емоційно приймали, і іноді, можливо, тобі не буде вистачати серйозності. Але в найближчі місяці вже ж він буде проявлятися, він буде дбати, він буде питати, як ти, що ти там, піклуватися про тебе. Але я бачу, що він і саботує себе ж у цей час. Тобто він бачить, що в ваших стосунках є потенціал, а це, але в найближчий місяць це в такому ще зародиші, скажімо так, що тут події будуть розвиватися дуже повільно, тут про дружбу, тут про те, там, як пізнати один одного. Ось такий більш повільний настрой, романтичний, такий легкий. Порада тобі щодо цього чоловіка. Колесо фортуни. Після дощу буде веселка. А тут порада така, що в ваших стосунках буде мінливість, будуть змінюватися хвилі, будуть твої думки змінюватися, то тобі буде здаватися, що, що це за така несерйозність, то тобі буде а, такі мислі, що думки про те, що треба насолоджуватися в моменті. І я раджу тобі не строїти плани, а все ж таки адаптуватися. І в першу чергу по цій карті я раджу тобі опиратися на себе, тому що може так бути, що ти нібито йдеш за його емоційними проявами. Тобто він якось проявився, і це на тебе дуже впливає на твою поведінку, на твою самоцінність. Тут важливо, щоб ти мала цю опору на себе в першу чергу і відчувала, а чи а тобі це підходить, а тобі це як? Тобто, щоб ти в його емоційні стани не провалювалася. Ось так. Дякую за увагу і до зустрічі!